Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після вчорашнього замаху стан патріарха Росії погіршився. Сам Кирило дуже поник, за даними телеграм-каналу. Після розстрілу машини скло дуже сильно посікло ногу патріарха. Хірург під час операції допустився помилки, що тепер може призвести до ампутації кінцівки, пише телеграм-канал «Молитовна криса». До замаху Кирило був здивований запровадженням санкцій, адже, за його словами, він не порушував законів та нікого не ображав. Патріарх Російської православної церкви Володимир Гундяєв, більш відомий як Кирило, переконаний, що запроваджені проти нього санкції несправедливі, оскільки він нікого не ображав і не порушував законів. Про це очільник ер пе це, який підтримує Путіна та війну проти України, заявив російському виданню «Комерсанта». Співпрацював, взаємодіяв із урядами, із громадськими організаціями. Все було добре. Чому? Дивується Кирило. Зрештою, патріарх Гундяєв дійшов висновку, що санкції проти нього запроваджені, тому що ер пе це обрала інший цивілізаційний шлях розвитку. При цьому патріарх стверджує, що західні санкції його не лякають, забороняють патріархові їздити за кордон, тепер начебто можуть цим налякати, наголосив очільник ер пе це. Як раніше повідомлялося, глава Російської православної церкви патріарх Кирил закликав росіян йти на війну проти України. За його словами, сьогодні перед Росією стоїть завдання вийти переможницею з тієї боротьби, яку проти неї розв'язали сили зла. Раніше предстоятель Російської православної церкви Кирило спробував пояснити, чому президент Росії Володимир Путін розпочав війну проти України. Нагадаємо, ес бе у повідомила про підозру російському патріарху Кирилу та завела проти нього кримінальну справу за трьома статтями, зокрема по введенні агресивної війни. За даними слідства, Московський патріархат входить до найближчого оточення вищого військово-політичного керівництва Росії та один із перших публічно підтримав повномасштабну війну проти України. Для поширення пропаганди Кирило масово використовує підконтрольні йому релігійні громади ер пе це на території ер еф, а також представників у пе це ем пе в Україні. Крім того, Гундяєв регулярно розповсюджує наративи Кремля у вигляді онлайн-проповідей або власних відеокоментарів. Як повідомлялося, патріарх Кирило закликав прихожан ер пе це йти на війну. За його словами, сьогодні перед Росією стоїть завдання вийти переможницею з цієї боротьби, за яку неї розв'язали сили зла. Глава ер пе це наголосив, що православні росіяни мають захищати Росію не лише від зовнішніх, а й від внутрішніх ворогів. Гундяєв закликав наслідувати приклад полководця Олександра Невського і стати на захист батьківщини. Що ж, карма його таки наздогнала КГБшнику кінець і ніякі гроші не допоможуть. Як стверджують журналісти, Володимир Гундяєв під псевдонімом Михайлов працював офіційним представником Московського патріархату при Всесвітній раді церков у Женеві. Патріарх Російської православної церкви Кирило у світі Володимир Гундяєв у тисяча дев'ятсот сімдесятих був радянським шпигуном, який щільно співпрацював із ка де бе та працював у Швейцарії. Про це, посилаючись на розсекречені архіви спецслужб, повідомляє швейцарська газета Сонтекс.
Zeitung. Журналісти видання опублікували великий матеріал про Гундяєва, в якому розповіли про його швейцарських друзів і про те, як він пов'язаний з цією країною. У матеріалі йдеться, що псевдонімом священнослужителя було прізвисько Михайлов. Його шпигунська діяльність здійснювалася з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки. Після чого він повернувся у ес ер ес ер і почав швидко рости у церковній ієрархії. В ер пе це від коментарів відмовилися. У Всесвітній раді церков заявили, що не мають інформації з цього приводу. Після свого обрання патріархом у дві тисячі дев'ятому році Кирило Гундяєв перестав приховувати статки. Він живе в офіційній резиденції в Підмосков'ї, володіє дачею на престижній московській Рубльовці та нерухомістю під Санкт-Петербургом, реконструкція якої коштувала російській державі приблизно сорок мільйонів швейцарських франків. Коли Кирило хоче відпочити, він вирушає на узбережжя Чорного моря, де церква має палац, який вона називає духовно-просвітницьким центром. Жителям сусідніх сіл заборонено ловити рибу та вмикати гучну музику. Коли патріарх перебуває у резиденції, також відома його любов до дорогих швейцарських годинників. Після анексії Криму в дві тисячі чотирнадцятому році патріарх Кирило продовжував підтримувати тісні зв'язки з Швейцарією. У грудні дві тисячі шістнадцятого року приїжджає до Цюриха проповідувати в Російській православній церкві Воскресіння Христового. У дві тисячі вісімнадцятому році Кирило виступив перед Радою Федерації ер еф і повідомив, що щойно приїхав із Швейцарії, закликавши російських олігархів не показувати своє багатство за прикладом швейцарських багатіїв. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році він часто приїжджав у цю країну лікуватися. Після вторгнення в Україну зе ес ер еф патріарх Кирило перестав говорити про свою любов до Швейцарії. Натомість Володимир Гундяєв заявив, що священики повинні вміти підібрати потрібні слова, щоб переконати російських солдат у доцільності загибелі на війні із Заходом. Також він вважає, що кожна парафія ер пе це має допомагати росіянам, які перебувають на передовій в Україні. Парафіянам він порадив збирати речі, продукти та гроші. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.